Міська рада оголошує акцію "Чисте місто починається з тебе", яка має за мету віддячити відповідальним громадянам за підвищення екологічної свідомості щодо чистоти міського середовища. Протягом 3 місяців більшість мешканців міста активно брали участь в прибиранні своєї прибудинкової території, вулиць та скверів. Дякуємо, що зробили свій внесок у розвиток міста. Умови акції "Чисте місто починається з тебе" такі. Для участі в акції мешканці повинні надіслати фото та відеоматеріали до та після прибирання, де видно чистоту території, її трансформацію та видозміни, на електронну адресу, зазначену нижче. Кожне фото та відео має бути супроводжене коротким описом, у якому вказана адреса місця прибирання та виконання дій, після чого матеріали завантажать на офіційну сторінку в соціальних мережах з використанням хештегу "Чисте місто починається з тебе". Переможців оцінюватимуть в трьох номінаціях: «Найкращий двір» для багатоквартирних будинків – три переможці по 6 тисяч гривень, «Найчистіша вулиця» для приватного сектора – три переможці по 2 тисячі гривень та «Найкращий вигляд території для офісів та установ» – три переможці по тисячі гривень. Акція відкрита для всіх мешканців міста Білгород-Дністровський та триватиме до 26 червня. Переможці акції будуть оголошені на сторінці Акерман офіційний в соціальних мережах. Чисте місто починається з тебе.